Без електрики, води, газу та під постійними обстрілами російських військових. Як виживають люди у передмісті Херсона, селищі Антонівка. Безплатний одяг, взуття, дитячі іграшки. У Херсоні запрацював перший соціальний магазин. Гроші від продажу патріотичних картин на потреби Збройних сил України. Як херсонська художниця Анна Волик допомагає військовим. Третій місяць без електрики, газу і води живуть люди в Антонівці. Людмила Фатєєва носить важкі ємності з водою щодня. Говорить, якби електроенергія була хоч іноді, то було б легше.
Жара сумасшедша. Що вам сказати, біда та і все. Я знаю, що комусь хуже сто раз, но хоча б почасово той світ включали, щоб ми цими бочками не ходили. У мене вже руки, я кажу, як в обезьяни, я просто вже не можу, просто не можу. Я знаю, що я така не одна. Ну, ждем, надіюсь.
В селищі залишилися переважно пенсіонери, хворі та маломобільні люди, розказує пані Людмила. Жінка разом із сином з інвалідністю теж не виїжджає з Антонівки. Найголовніша проблема, каже, фінансова. З літа не отримувала ні пенсії, ні виплати по інвалідності. Живуть за рахунок гуманітарної допомоги, яку роздають волонтери. Ще одна з причин, чому не може виїхати – догляд за тваринами.
У мене всього одна собака, зараз в мене 7. І в мене 15 котів, помимо того, що я хожу, всіх брошених тут кормлю. Коли гасять кожен день, і вчора, і позавчора, і ці огняні ракети летіли, і все горіло за огородом, я кожен раз збираю сумку.
Залишається вдома і Людмила Нестеренко. Жінка доглядає сестру з інвалідністю. Розказує, попри те, що в селищі небезпечно, про виїзд навіть не думала. Людмила жаліється, немає де сховатись від російських обстрілів. В листопаді під час одного із них жінка травмувалась та зламала руку.
У нас немає ні підвала, ні погріба, нічого. Ми просто сидимо на кроваті і ждемо, як воно пройде. Живі, значить живі.
Пані Людмила показує дрова, які тиждень тому отримала. Радіє, що ще місяць зможе опалювати будинок.
Ось я відібрала ті, які можна кидати в эту плиту, зараз топити. От. А ті треба чуть-чуть, оті треба прорубувати. От. Ну, я думаю, може, хватить, ще ж остався один місяць, може, потім якось потепліше, тоді вже попиляється, порубиться. Та може й закінчиться цей ад.
Вулиці Антонівки порожні, люди намагаються зайвий раз з дому не виходити, в селищі не працюють магазини, розповідає місцева жителька і волонтерка Катерина Альохіна. Збираються люди лише тоді, коли привозять хліб і гуманітарну допомогу.
На зараз в Антонівці не працює ні один магазин. Тому людям десь скупитися, ну, неможливо. Стихійно хтось може заїхати, там привезти десь молоко там, або ще щось, якісь такі овочі, продукти. А в принципі ні один магазин не працює. Щоб скупитися, треба їхати в місто. Автобуси ходять, ну, рідко. Ну і людям страшно взагалі покидати свої домівки, тому що прильоти є і в Антонівку, і в місто, і на шляху дуже важко їхати, бо через Дніпро просматрюється ця територія.
Багато будинків в Антонівці зруйновані, заселені лише 500, каже волонтерка. Ті, хто лишився, приглядають за майном сусідів. В селищі трапляються випадки мародерства. Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон. Одяг та взуття, дитяче та доросле, різних розмірів та фасонів. Асортимент сподобався, розповідає відвідувачка магазину Олена. Дещо з речей жінка обрала.
От свекрові я взяла все. Я знаю, що їй підійде і по цвету, і по возрасту.
Зранку прийшла до магазину Катерина. Про відкриття, говорить, дізналась з чату ОСББ. Жінка – мати трьох дітей. Сьогодні прийшла обрати речі для двох синів.
Кофточки, курточку дивимося на дитину, ще штанішки хочемо подивитися, ну, що з обуві, все як, ну, для необхідності.
Не з порожніми руками вертається додому й Даніїл. Приходив з мамою. Речі взяв не лише для себе, а й для інших членів родини.
Дізнався я від мами і прийшов з мамою. Для дітей там іграшки деякі, машинки, для себе штани і футболку з длинним рукавом, куртяки для малих.
Ініціатива відкрити перший соціальний магазин одягу належить Херсонському хабу, розповідає його координатор Роман Головня.
Ця ідея виникла як результат того, що багато до нас і самих херсонців, українців, і з-за кордону зверталися з тим, щоб надати гуманітарну допомогу у вигляді одягу, у вигляді взуття, ну і інших предметів особистого і побуту. Я дав оголошення в соціальних мережах з приводу того, що от плануємо відкрити такий магазин. Хто готовий долучитися, долучайтеся. Відгукнулось багато людей.
Серед тих, хто відгукнувся, і Людмила Зиріна. Вона безкоштовно надала приміщення для магазину.
Тут був магазин секонд-хенд, і вони виїхали, тому приміщення осталось вільним, і Думаю, що воно буде стояти, як я можу допомогти городу.
Речі передавали з інших регіонів та приносили самі херсонці. Назбиралось чимало. Розвішували та розміщували їх у магазині 2 дні понад 10 волонтерок херсонського хабу. Працюватимуть дівчата в магазині і надалі. Серед них Ольга Сичова.
Друзі запросили і просили допомогти. Ми прийшли, і дуже добре, що ми тут є. Це добре допомагати людям в такий важкий час для нас.
У день відкриття до магазину вишукувалась черга, тому потреба у речах тут є завжди. Передати їх може кожен. Головне, одяг має бути цілим, чистим та випросованим.
Ми будемо дуже раді, якщо нам будуть присилати речі. Є потреба в дорослих речах, у взутті є потреба, у білизні є потреба. Ми можемо її отримати новою поштою, але тут тільки якщо вони її оплатять. Да, оплатять, да. І ми зможемо її забирати, також сюди привозити і роздавати. Також можна приносити сюди одяг або сюди, або на кінотеатр «Міленіум».
Соціальний магазин працюватиме з понеділка по п'ятницю з 9:30 до 14:00. Ініціативу поширюватимуть, говорить координатор херсонського хабу Роман Головня. Тому у Херсоні за потреби можуть відкрити ще кілька таких магазинів. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон. З мольбертом і картинами на Софійську площу і Майдан Незалежності. Анна Волик виїхала з дітьми з окупованого Херсона. У Києві працює. У вільний час малює картини, які продає через соцмережі. У вихідний вирішила вийти зі своїми роботами на головній київській площі, щоб зібрати донати на Збройні сили України.
Кожного свій фронт. Хлопці наші військові захищають на передовій, а ми, жінки, будемо їх підтримувати, як можемо. Ось, і почала малювати такі патріотичні картини і виклала у Facebook на свою сторінку. Також там я відзвітовуюсь все, що ми закупаємо, і людям дуже сподобалось. Вони почали купляти і також, думаю, мабуть, вийду сьогодні на Софійську площу, мабуть, і тут людям сподобається.
На чорному тлі золотий тризуб і петриківський розпис. Анна розробила кілька ескізів: «Птах миру», «Вінок надії», «Мапа України». З-поміж усіх родина Тараса Куби обрала карту. Вони виїхали із захопленого російськими військами Маріуполя і кордони України сприймають як особисті.
Ми родина переселенців з Маріуполя.
Ось він наш цей головний українець.
Самий головний переселенець.
Да. Ми придбали картину, тому що вона нас надихає на патріотизм, вона символізує кордони нашої держави і в неї знаходиться державний наш герб.
Зараз Анна розпочала другий збір на спеціальні рукавички, термобілизну та шкарпетки для військових, які перебувають на Східному фронті. Художниця розповіла, що працюють разом з подругою, купують необхідні речі і доставляють поштою підрозділам Збройних сил України. Фотозвіти закупівель виставляє на своїй сторінці. І хоч більшість її картин купують саме через мережу, Анна планує ще виходити зі своїми роботами у центр столиці. Олександр Забродін, Олена Ліщенко, Суспільне новини, Херсон.